Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить.
Доброго дня, шановні друзі! Раді знайомству з вами і подальшій співпраці. Напередодні новорічних різдвяних свят і Святого Миколая звертаємося до вас з найкращими побажаннями. В сучасному житті людина така самотня. І, напевно, задача школи навчити дитину не тільки наукам, а й спілкуватися, знаходити прекрасне навкруги, навчити дружити і цінувати життя. Тому сподіваємося, що наше знайомство переросте в щиру багаторічну дружбу між школами і буде сприяти справжньому єднанню добрих думок і цікавих справ. Хай Святий Миколай принесе нам усім щастя і радості, натхнення і удачі, миру і благодаті. А до моїх вітань приєднуються учні і вчителі Парасковіївської школи.
Свято у кожну хату.
Вітаю зі святим Миколаєм. Нехай Миколай принесе до вашої хатини мир і щастя у родини. Вітаю з Днем Святого Миколая!
Хай Миколай у вишиванці розбудить подарунком вранці і принесе у вашу хату добробут, радості багато, розбудить приспані надії, зернятко щастя хай посіє, зігріє гумором, любов'ю і принесе всім вам здоров'я.
Нехай Микола святий береже тебе від різних життєвих проблем, нехай печаль, біди відведе, нехай життя не затьмариться нічим.
Хай Миколай принесе у хату здоров'я, радості багато, приємні щирі поцілунки і ще багато подарунків.
Набита подушка, хай буде щастям, земної злагоди й тепла. Здійсниться найсвітліша казка, така чудова і ясна. Щире серце тобі бажає.
З Днем Святого Миколая!
Зійде, як білий сніг тихо паде. З подарунком Миколай прийде.
Бажаю, щоб життя було щасливим.
Гарних оцінок.
Хочеться побажати терпіння, миру і спокою вашим сім'ям.
Будьте добрі і уважні один до одного, до рідних, до близьких, до друзів.
Пусть День Святого Николая принесет вам много добра и жизни, в которой у вас будет все хорошо.
Bu çok güzel günde sizi bu bayramla kutlamak istiyorum. Size her şeyin en iyisini, en hayırlısını diliyorum. Ee, savaşın da çok çabuk zamanda bitmesini istiyorum. Her şeyin en iyisini istiyorum. İyi okumanızı da istiyorum. Э, Я хочу вас поздравить с этим чудесным днем, э, с этим праздником. Я хочу, чтобы э, война остановилась в нашей стране, чтобы не было войны. Э, Я хочу, чтобы вы учились хорошо.
Я хочу побажати вам, щоб у вас в житті зустрічалося якомога більше добрих людей, і щоб у вас в житті було стільки любові, і щоб ви дарували її оточуючим.
Здравствуйте, дорогие друзья! Хочу поздравить вас с этим чудесным праздником, пожелать всего самого хорошего, здоровья, счастья, удачи, чтобы вы хорошо учились. Мы очень рады, что вы нашли нас, и мы вот так вот будем общаться. Спасибо.
Я хочу побажати вам гарного навчання та всього найкращого.
Хочемо, щоб ви від життя брали тільки найкраще і, і були, і все у вас було добре.
Яскравого майбутнього, світлого, гарного дитинства.
Нехай світ буде наповнений прекрасним, щастям щирим і добротою.
Ми вам бажаємо щастя, миру, добра.
Вітаємо вас з Днем Святого Миколая. Хай це свято надихне вас на добрі, гарні справи.
Наповнить ваш будинок щастям, теплотою і любов'ю.
Микола Святої береже вас від різних життєвих проблем.
Щоб жили ви турбот не знаючи.
Желаем вам удачи и получать хороших оценок.
Щоб ви не сумували ніколи.
Пусть ваш дом будет полная чаша.
We congratulate you with Saint Nicholas Day.
We wish
You
to be
healthy, successful, wise,
wealthy and happy.
Свято Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять.
Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде,
з подарунком Миколай прийде.
Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде.
Як зіронька в небі зійде, як сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде.